Я радий вітати вас, брати і сестри, на цьому місці, що ми прийшли всі, щоб послухати дійсно Слово Боже, послухати те, що Бог хоче сказати саме мені, і що Бог хоче, щоб саме я зробив. І хочу разом з вами читати один короткий текст. Після нього ми будемо читати ще деякі тексти. Але зачитаємо Євангеліє від Івана, 20 розділ із 19 вірша. Євангелія від Івана, 20 розділ із 19 вірша такі слова. «Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, це день, коли Христос воскрес, а двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв. З'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них: «Мир вам!» І сказавши оце, показав Він їм руки та бока. А учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав Ісус їм: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю». І сьогодні я хотів би звернути нашу увагу на оці останні слова Ісуса, які ми зараз зачитали. «Як Отець мій послав мене, і я вас посилаю». З чого почалося? В невеликій кількості вечором, в неділю, учні зібрані в домі. І ось тоді, коли в них певний неспокій, можна сказати, великий неспокій, коли є тривоги, тривоги назовні, тривоги якоїсь такої непевності, такої, скажімо, смути, я би навіть сказав таке слово. І ось вони зібрані разом. Вони зібрані разом. І там, де вони разом, приходить Ісус. Як би хотілося, щоб сьогодні, в час, коли десь навколо, за цими стінами є певний неспокій, є певна смута, є певні різні люди, які багато чого різного говорять. Але хотілося б, щоб до нас, які прийшли дійсно, віддали цей вечір, щоб прийти його в цей дім, щоб сам Ісус став посеред нас. І ви знаєте, по своїй заповіді Він сказав: де двоє чи троє в ім'я моє, там я посередині вас. Тому я хочу вас всіх підбадьорити цими словами: Господь посеред вас, Господь посеред нас, слава Йому. Але Він не просто так. Він прийшов перш за все, щоб засвідчити, що це саме Він, що Він саме воскрес, що Він живий, що ніщо не може його здолати. І друге, дати їм певну заповідь або щось їм сказати. І ось що Він їм сказав. Перше, Він дає мир.
Він дає свій мир. Він говорить: мир вам. І ті, хто зібрані біля Ісуса, вони отримують насправді мир. Тільки тут, біля Ісуса, маю на увазі, є справжній мир. Але друге, цей мир є для того, щоб звершувати певну працю, не для того, щоб заспокоїтись і спати, не для того, щоб відпочивати, але для того, щоб отримати, для того, щоб перемогти страх, для того, щоб відігнати геть різні роздуми, вагання, щоб забрати з свого серця різні суперечності і для того, щоб служити Богові. І він далі говорить ці важливі слова. Як Отець мій послав мене, так і я вас посилаю. Ось саме на ці слова хотілося б більше пороздумувати. Отже, він говорить про два послання, які є фактично ідентичними. Бог Отець послав Ісуса Христа, про що Він зараз тут говорить. Він говорить, так само, як мене послав Отець, так само я вас посилаю. Для нас дуже важливо те, як поводився Ісус в цьому посланні, тому що це саме стосується і нас. І ми повинні себе поводити так само, як Ісус. І що означає бути посланими Богом? Є кілька дуже важливих аспектів. Я би хотів відзначити три таких важливих речі. Що означає бути посланими Богом? Ось іду волю чинити твою. Такі слова написані в книзі Псалмів, і так само вони згадуються в книзі Послання до євреїв, 10 розділ, 7 вірш. І вони свідчать про власний добрий намір, своє або бажання чинити те, чого хоче Бог. Як легше всього жити правильно? Чи часом ми з вами не думали, я не знаю, можливо, ви не думали, але я роздумував про це, як би було легко і добре, коли би прийшов Ісус, от я покаявся, Він прийшов в мою голову, взяв штурвал в свої руки і керував. А я просто як робот виконую те, що Він вказує. Він повертає наліво, я повертаю наліво. Він повертає направо, я повертаю направо. Було б добре? Було б просто, правда? Але так не є. І Бог такого не хоче. І такого не буває. Бог посилає, це означає, що Він нікого насильно нікуди не направляє. І перший аспект – це є повністю добровільне бажання йти. Мій власний вибір. Вибір, який зробив Ісус, іти. І Филип'ян, 2 розділ, 6-7 вірш я би хотів зачитати. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він, бувши в Божій подобі, і він умалив самого себе. Ніхто його не заставив, ніхто його не примусив, ніхто йому не віддавав наказу. Ось перший аспект Божого послання. Він посилає тільки того, хто сам добровільно хоче йти, хто віддає себе на це, хто робить це з власної волі. І тільки така людина може бути послана Богом. Саме такий приклад показав Ісус. І Він не наказує, Бог не наказує, як якийсь самодержець. Ми знаємо, були такі царі, самодержці, і все в країні мало відбуватися по їхньому слову. Все, люди не мали права ні думати, ні навіть щось говорити лишнього. Все мало бути тільки так, як говорить цар. Бог так не працює. Він відкриває свої бажання, відкриває потреби, які є. І Він хоче, щоб я сам прийняв рішення. І рішення це «я хочу Твою, Боже, чинити волю». Подібно, як зробив Ісус Христос. Отож, перше, це є добровільне абсолютно рішення. Друге, по правді, по правді кажу вам, син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить він, те так само і син робить. Євангелія від Івана, 5 розділ, 19 вірш. Син нічого не може робити сам від себе. Тільки те, що робить Отець. Чи бувало таке, що вас хтось кликав допомогти в якійсь справі? Бувало, правда? Бувало і в мене таке. І дуже часто, коли нас кличуть допомогти в якійсь справі, або ми когось кличемо допомогти, ми чуємо відповідь: добре, я піду і буду робити те чи те, я буду допомагати, але буде так, як? Як я скажу. Чули ми таке коли-небудь? Не чули такого ніколи? Я буду допомагати, але на моїх умовах. Ми будемо робити разом, але по-моєму, тому що це тобі треба, а не мені. Значить, ти мусиш мені якби дати певну владу. Якщо, скажімо, між відносинами з людиною, відношеннях між людьми, це певною мірою десь оправдано, можливо. Можу сказати інше слово, це допустимо, то такий варіант абсолютно недопустимий або неприйнятний у відносинах з Богом.
І людина ніколи не може сказати Богові: Господь, добре, я буду йти, але буду робити по-своєму. Така людина, можна сказати, вона не є послана Богом. Я би хотів зачитати ще один текст, Луки 22 розділ, 41-42 вірші. А він сам відійшов від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. Ось приклад Ісуса. Погодившись, або навіть не погодившись, а добровільно зробивши вибір йти, Він добровільно склав своє право приймати якісь рішення. Йдучи або ставши тим Божим посланником, він добровільно відмовився від своїх прав викладати умови, виставляти умови, ставити якісь певні, скажімо, умови. Це слово дуже влучне. Та проте не моя, а твоя, нехай станеться воля. В покорі він не шукає свого, але шукає того, що хоче Отець. І, можливо, ми пам'ятаємо, я би хотів, можливо, ми зможемо закінчити речення, яке так само сказане з Біблії, це слова Ісуса. Хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, дальше, візьме свого хреста і йде, і слідує за мною, або йде вслід за мною. Ми прекрасно знаємо, пам'ятаємо ці слова. І це знову ж таки підтвердження, і це слова того, як ми можемо бути, власне, послані Богом. Хотів би ще один текст зачитати, він знаходиться в Євангелії від Матвія, 7 розділ, 21 і 23 вірші. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чудо великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Що в даному тексті називається беззаконням? Хто не чинить волю мого Отця, що на небі. Хто не чинить волю мого Отця, що на небі, а чинить чию волю?
А свою чинить волю відповідно. І можна сказати, що чинячи свою власну волю, я можу пророкувати в ім'я Господа Ісуса Христа, я можу навіть вздоровлювати хворих. І я хочу, можливо, декому це буде неприємно, але це ми бачимо і сьогодні. Так, це саме це відбувається. Багато людей не знають, чому так відбувається. Можливо, багато людей запитання ставлять, чому це відбувається, як це може відбуватися. Але ось Господь Ісус пояснив, як це може відбуватися. Він не пояснив механізму, як відбувається те чи інше чудо, скажімо там, пророкування, чи виганяння демонів, чи чуда роблення. Але Він сказав, що це все може робитися проти Божої волі або своєї власної волі. Використовуючи або просто маніпулюючи ім'ям Господа Ісуса Христа, люди можуть це робити з власної волі. І Він говорить, що ті, хто роблять це з власної волі, не з Божої волі, вони чинять що? Беззаконня. Беззаконня. Другий, надзвичайно важливий аспект того, щоб я був посланим Ісусом Христом, це є повне підкорення Йому. Повне підкорення Йому. І тільки виконання Його волі робить мене Божим посланцем. Тільки виконання Його волі, повністю Його волі, робить мене виконавцем Божого Слова чи Божого закону і робить мене того, хто слідує за Господом Ісусом Христом. І ще один аспект, на який би хотів звернути увагу. Ми зачитаємо Филип'ян, 2 розділ, 8 вірш. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Ну ні. Досить. Я вже робив, я мовчав, я слухався, я підкорявся, а тепер? Тепер ні. Достатньо. Це може бути небезпечним для мене, це загрожує моїм фінансам, або це загрожує моєму здоров'ю, це може загрожувати моєму життю. Він упокорив себе, бувши покірним аж до смерті. Ніщо не зупиняє Христа. Ні слава. Чи він мав час слави? Звичайно, він мав час слави. Багато людей йшли за ним, його хотіли настановити царем.
Це непроста ситуація. Це дуже непроста ситуація. Це ситуація, яка зламала багатьох віруючих, коли їм запропонували, можливо, якусь посаду, можливо, якусь можливість мати прибутки, можливо, якщось мати якесь становище чи якийсь статус, захист особливий, особливе місце, особливе становище. І виростали такі крильця, які відносили далеко від Божої дороги. Але слава не зупиняє Христа. Не дивлячись на те, що хочуть робити люди, Він робить те, до чого покликаний Отцем, на що посланий Отцем. Ні страждання та зневага не зупиняють Його. Він далі робить те, для чого він посланий Отцем. Ні загроза або небезпека смерті, ні сама смерть не зупиняють Його. Він робить далі те, на що посланий Отцем. І ви знаєте, саме цей аспект, він так само є важливий для нас. В якому плані? Якщо я перестаю йти, якщо я зупиняюся, перестаю виконувати Божу волю з будь-якої причини, в той момент я перестаю бути посланий Богом. Як Отець послав мене, так і я посилаю вас. І ніщо не може нас або не повинно вас зупинити. В книзі пророка Ісаї ми чуємо або бачимо цей заклик Божий. І почув я голос Господа: кого я пошлю і хто піде для нас? Ви знаєте, це слово, воно недаремно записано для нас. Це слово лунає і сьогодні. Бог його говорить і сьогодні. Кого я пошлю і хто піде для нас? Кого він пошле? Того, хто піде. А хто піде? А піде той, хто погодиться на ці умови. Це повністю добровільне бажання, свідомий власний вибір. Це якби Погодитись або абсолютна покора. І це покора, яку нічого не зупиняє. Ми знаємо, що відповів Ісая. Але що сьогодні відповідаємо ми? Не так скажу. Що сьогодні відповідаю я? А що сьогодні відповідаю я? Чи я чую цей голос Божий? І що відповідаю? Це дуже серйозне запитання, і ми повинні над ним думати, і ми повинні давати відповідь. І дійсно бажання мого серця, бажання Боже, щоб ми відповіли так само, як сказав Ісая. Ось я, пошли мене. Хотів би ще на закінчення розказати один приклад, щоб не було так сумно, можливо. Ви знаєте, одного разу я віз одного чоловіка. Я погодився його вести, я не знав, хто він, він не знає, хто я. Просто я виконую свою роботу, я його везу. І ось мене зупиняють і говорять: стоп, ви сюди заїжджати не маєте права. Там стоянка для спеціальних машин, тільки певні люди, які працюють в певних сферах, можуть туди заїжджати. Я подивився на цього чоловіка, і він нічого багато не кажучи, знімає свій годинник і тильною стороною показує цьому чоловіку. Він говорить: так, добре, зрозумів. Каже, будь ласка, заїжджайте. Хоча я в тій сфері не працюю, хоча я не маю відношення до тих людей, я не маю тих прав, і йдучи сам або їдучи сам в те місце, я б не мав права туди заїхати. А ось людина, яку я везу, і він має право туди заїжджати. І він просто показує певний надпис, який зроблений з гербовою печаткою України, і пропускають мене на моєму автомобілі. Можливо, приклад такий досить приземлений, але хочу сказати, що коли я є посланий Богом, я є Його посланцем, на мені є особлива печатка. Печатка, що це є Божий слуга. Він має права, ті, якими наділив його сам Бог. Він має обов'язки, і він має так само права і привілегії. Можливо, часом нас лякають якісь перешкоди. Можливо, ми, чуючи ці слова про страждання чи смерть, лукавий намагається посіяти в нас певний неспокій. Можливо, не варто йти, можливо, це не то, для чого мене Бог призначив. Але сьогодні хочу запевнити вас, те, для чого призначив Бог найкраще, його захист найвищий. Рівень доступу в нього такий, до кого ніхто ніколи з людей не доросте. І там, де він відкриває, ніхто не в змозі закрити. Там, куди він, або звідки він піднімає, Для людей це незбагненно, але Він піднімає, Він ставить, Він проводить, Він відкриває двері, Він дає сили, Він дає розум, Він дає слова необхідні. І коли ми подивимося, чи в життя героїв, які представлені в Біблії, чи навіть в своє життя. Я вірю, коли ми подивимося в своє життя, ми знайдемо ті моменти, коли ми можемо впевнено сказати: Бог провів мене, і те, що Він зробив, було надзвичайно. Я хочу, щоб сьогодні ми були так само впевнені, коли я буду посланий Богом, Він буде вести мене. І коли Він буде вести мене, дійсно будуть відбуватися надзвичайні, прекрасні речі. Боже ім'я буде прославлятися. Але й далі, Филип'ян 9 вірш. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних. І про що це говорить? Той, в чиє ім'я ми підемо, в чиє ім'я ми йдемо, він є найвищий. І він говорить, там, де я, там і будуть мої. Це дійсно прекрасно сьогодні для нас обіцянка, це прекрасна обітниця для нас. І нехай ці слова дійсно нас підбадьорюють, дають нам сили, наснаги, і нехай Господь буде прославлений в нашому житті. Амінь.